Карта дня 03.04.2024 року. Привіт! Це Любомир Богоявленський. Я таролог та екстрасенс. Середа, 3 квітня 2024 року. Для діагностики сьогоднішньої карти дня я використав Таро Тота. Отже, карта дня – Десятка жезлів. Десятка жезлів – це карта, яка символізує тягар, відповідальність, виснаження та перешкоди, які ви зможете успішно подолати. Десятка жезлів може вказувати на те, що на вашому шляху до мети виникнули труднощі. Ця карта може свідчити про те, що ви відчуваєте себе самотнім у своїх проблемах. Десятка жезлів свідчить про вашу відповідальність, працьовитість та здатність доводити справу до кінця. Ця карта показує, що ви можете витримати будь-які труднощі і не здаватися перед перешкодами. Запам'ятайте, що десятка жезлів віщує успіх, але він буде досягнутий завдяки наполегливості та важкій праці. Бажаю гарного дня! З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський.